Перше в голові. Насправді я радію кожному дню, і це було і до війни, зараз ще більше. Ну і радію, що прокинувся. До війни був викладачем в вузі в Харківському аграрному національному університеті на лісогосподарському факультеті. Я на початку повномасштабного вторгнення був на території, окупованій ворогом. Потім виїхав. Ну, коли я приїхав, мені сказали, що тебе ніхто не візьме в військкомат. Я не пішов. Пішов десь через 3 місяці і одразу за 2 години пройшов ВЛК і поїхав в Львівську область на підготовку. Перше завдання, ну, нас поступово втягували в цей процес. Перше завдання було завести хлопців на позиції, але це була друга лінія, тому не так там страшно було. Я приїхав, вони вигрузились, я поїхав назад. Крайнє завдання. Ой-ой. Ми працювали в бронегрупі з танками. У нас техніка колісна і, ну, просто підтримки з танками їздили.
Зараз від всіх наших глядачів я бажаю вам успіху. Цей кулачок від всіх, хто долучається до зборів і не лишається байдужим.
Дякую.
Дякую вам, що ви у нас є.
Дякую всім.